Золота лихоманка, забудь про романтику, це була кривава лотерея. Коли ми уявляємо золоту лихоманку, це світ романтики, пригод і неймовірних можливостей, де кожен міг стати багатієм. Це історія не про багатство, а про бруд, хвороби, шахрайство і смерть. Все почалось у тисяча вісімсот сорок восьмому році, коли на лісопильці в Каліфорнії випадково знайшли золото. Коли новина просочилася у світ, почалось глобальне божевілля. Сотні тисяч людей кидали свої ферми, сім'ї та роботу і рушали до Каліфорнії. Вже сама дорога була смертельною пасткою. Люди гинули тисячами від холери та дизентерії, пливучи на кораблях навколо Південної Америки. Ті, хто діставався, потрапляли в інше пекло. Робота старателя – це пекельна монотонна праця. Годинами стояти по пояс у крижаній воді, перемиваючи тони каміння і бруду заради кількох крупинок золотого пилу. Табори золотошукачів були тимчасовими нетрями з наметів і халуп, без жодної санітарії. Головними вбивцями були не бандити, а холера, цинга та дизентерія. А знаєте, хто насправді заробив на лихоманці? Не старателі, а торговці, що продавали їм спорядження. Людина на ім'я Семюел Бреннан першим дізнався про золото, але замість того, щоб бігти до річки, він скупив усі кирки, лопати в регіоні, а потім бігав по вулицях Сан-Франциско з криками «Золото!», провокуючи істерію. Він продавав лопати по двадцять доларів, які купив за двадцять центів. Справжнім золотом були не самородки, а самі золотошукачі, яких доїли хитрі підприємці. Я вам дуже вдячний за перегляд цього відео. Якщо вам воно сподобалось, будь ласка, поділіться ним зі своїми друзями. Дякую.